Всім привіт! Мене звати Ложка і рада вітати вас на своєму каналі. Давненько ми з вами не чулися, у мене такі маленькі перерви на пізнання себе, на відволікання, але про вас я також не забуваю. Сьогодні ми створюємо персонажа, за якого проголосували в моєму телеграм-каналі. Саме там було голосування, я зараз трішки пробуюся в створенні екранів завантаження. Ви можете їх в мене на Патреоні вже забрати, ті варіанти, які я зробила. І персонажів. Хочеться бути корисною, робити щось, відносно нове і радувати своїх підписників. Тому отак от. Я запитала у своїх підписників в Телеграмі, що ж вони хочуть – персонажа чи екран завантаження. Всі відповіли персонажа, і між хлопчиком та дівчиною вибрали сімочку. <laughs> Комусь дуже сподобалось це слово, тому отак. І так виявилося, що накануні вийшов альбом Rose, здається, з Blackpink. І щоб я не помилилася в правильній вимові, тому що я її завжди Роуз називала або Роза, але, неважливо, ви зрозуміли, я думаю, ті, хто в курсі, той в курсі. В неї вийшов новий альбом, у мене вже є пара її пісень в себе в телефоні, я вже їх заслуховую, і я надихнулася її образом. Всім все відтворити не вдалося, але деталі зовнішності я почерпнула. І ось така дівчинка, процес її створення ви бачите, відео вийшло коротеньке, а це навіть і добре. А то люблю я вас подушити відео подовше, а тут таке коротесеньке, малесеньке, але надіюсь, вам сподобається. А саму сімочку ви зможете забрати трішки пізніше на моєму патреоні. Я думала взагалі від патреону, чесно кажучи, відмовитися, тому що сенс, але з іншого боку, набагато простіше кидати відразу файл там, а вам в телеграм ссылку. Хто в мене сидить в телеграмі, звичайно. А ні, то просто люди будуть переходити, хто захоче, на Патреон і забирати. Отак от. Так що дивіться на створення персонажу. Бажаю вам гарного дня. Дякую, що ви зі мною. Хто любить кей-поп, послухайте її альбом. Він прикольний. Мені сподобався. Атмосфера прям топ. Та й просто само цю лопочку то кокиться. Мені, до речі, персонаж теж дуже сподобався. Я у себе його, на жаль, скоріш за все, не буду використовувати. Але отак подивитися на фотографіях, верніше на скрінах, я прям залипла. Так що отак. Все, ще раз бажаю вам всього самого хорошого. Дякую, що ви зі мною. Ми ще скоро побачимося, тому що в мене в планах одне досить велике <laughs> для роботи відео, для того, як його обробляти, я вже над ним 2 тижні думаю. Але я вже написала, так би мовити, сценарій, ви не уявляєте, який там об'єм, але я надіюсь, ми з вами зможемо. І ще одне відео по касу. Цього персонажа я вже в телеграм-каналі в себе запалила. Але, процес я зняла, то чого ж вам його не показати? Я надіюсь, вам це все сподобається. Всім пока-пока!